Бізнес.
Ми продовжуємо наш ефір і представляємо нашу наступну гостю Іванна Смачило, виконувача обов'язків голови Фонду держмайна України. Вітаємо вас в ефірі, пані Іванна. Отже, говорити будемо про приватизацію, про фонд. Хочеться розпочати з останньої новини, яку ми знайшли в контексті великої приватизації. Це фонд держмайна другого жовтня уклав договір з ТОВ «Техно Онлайн» про продаж за вісімсот п'ять мільйонів гривень державного пакету акцій будівельної компанії «Укрбуд». А наскільки це успішний кейс приватизації, чи задоволений фонд результатом цієї цифри, і що буде далі з «Укрбудом»? Чи буде він будувати, тому що він останні роки не працював за своїм головним профілем?
Це дуже добрий результат. Ми очікували менше коштів насправді. Це вже право інвестора, покупця, що він буде робити з тим активом, але в умовах продажу є також збереження профілю, тому частково, напевно, буде будувати, а частково це вже в те, що буде вкладати інвестиції, як буде розвивати свій бізнес новий власник.
Ви кажете, що цифра е, висока, з якої стартували?
Дос... Так, ми... От я не пам'ятаю, з якої стартували.
Там близько двохсот, наскільки я пам'ятаю.
Да, ну, там насправді до трьохсот мільйонів була стартова ціна. Тому я вважаю, що такий приріст досить
Ну і загалом ви прозвітували про те, що станом на кінець третього кварталу фонд е, е, отримав надходжень на суму понад сім з половиною мільярдів гривень.
хороший.
Це рекордний показник, якщо я не помиляюсь, за всю історію України, за рахунок чого вдалося досягти таких результатів. І от мене зачепила ця цифра, що складовою цієї цифри чотири з половиною мільярди гривень – це надходження від приватизації, з них дві з половиною два з половиною мільярди від санкційних активів.
Так.
Раніше за всю історію у нас не було такої е, графи, як санкційні активи.
Графи, да?
Тому мені здалося досить, ну, там трошки маніпулятивними ці цифри, що за всю історію це найбільша цифра.
Е, ну, насправді активів раніше в державі було більше, ніж зараз. Е, ну, зараз ми ще надходження активів е, від санкційних справ. Але насправді це досить хороший результат. І е, я дякую команді фонду, всім регіональним відділенням. Е, сума склала більше як сім мільярдів сімсот мільйонів. Але в першу чергу це не про гроші. Тому що кожен наш актив – це як копійка до копійки, маленький, середній, великий. дев'яносто відсотків вони перебували десятками років в занедбаному стані. Накопичувалися борги перед бюджетом, по заробітній платі, інвестиції не вкладались. І, вибачте, це було таке, знаєте, кож...
Це було тягарем для держави, да, утримання таких.
це тягар, економічного ефекту ноль. І, е, знаєте,
І великі корупційні ризики в таких підприємствах були.
на кожному підприємстві, не на кожному, в більшості випадків на підприємствах, знаєте, такі Вибрані середні, мілкі і великі злодії, які висмоктували звідти все. І кожен продаж такого активу – це нове дихання, це розвиток економії, це приватний власник вкладає інвестиції, він хоче, щоб це приносило йому прибуток, створює робочі місця. І це про економіку, тому що ефект від тих активів для держави десятками років був нульовий. З приводу е, того, що додавалися приватизації санкційних активів, в нас правила всі однакові, тобто в нас процедури однакові, до нас потрапляє санкційний актив, і з ним він, він стає державним, і він має ті самі процедури, що і інші активи.
От е, про один з дуже важливих об'єктів, який е, держава спробує вдихнути е, нове дихання, нові сили, це Одеський припортовий завод. двадцять п'ятого листопада вже призначено і аукціон на його приватизацію. Це вже п'ята спроба фонду його продати. Е, чотири з половиною мільярди, якщо не помиляюсь, е, стартова ціна його. Е, що це буде? Хто готовий приймати участь і чи реалістично цього разу його продати?
Ну, по-перше, це дійсно не вже яка спроба. Були свої історії, останні рази не було бажаючих, але вперше Україна виставляє цей об'єкт на приватизацію через Прозоро. Раніше це була паперова людська історія. Ну, спробуємо через аукціон. У нас всі процедури по оренді, по продажу відбуваються виключно через Прозоро. Оскільки зараз цей актив перебуває вже на майданчику, ми не втручаємося, ми не знаємо, хто цікавиться, хто реєструється. І побачимо це тоді, коли зможуть побачити всі. Коли почнеться двадцять п'ятого аукціон, якщо він відбудеться, і ми побачимо, які ставки, хто учасники, і після аукціону ми побачимо, хто дійсно там приймав участь. Це чудово, що ні фонд держмайна, ні будь-хто інший не може впливати на цю, на цю процедуру. І ми не знаємо зараз, яка активність. Ми самі очікуємо. Але я хочу сказати, що актив досить цікавий, там є велика заборгованість, але левова частка заборгованості перед санкційними особами. В умовах продажу в нас є обмеження сплачувати цей борг. І е, наразі я думаю, що Одеський припортовий завод більше цікавий не, навіть не тим, чим цікавились раніше їхнім виробництвом. Там дуже файна локація і дуже гарна портова інфраструктура. Це вихід до глибокого моря.
Я думаю, що ми ближче до цієї події обов'язково повернемось в студію, поговоримо про е, цей аукціон.
А зараз вже дев'ята нуль нуль. Вшановуємо в цей час усіх тих, хто загинув в цій війні.
Хвилина мовчання, далі Т С Н.